Благовіщення – одне із найважливіших свят нашого літургійного року, а саме воно перше стоїть по рахунку між 12 найважливішими праздниками нашої церкви. Чому перше? Та тому, що у своїй назві воно вже несе суть. Благовіщення, блага вість, радісна звістка. Радісна звістка, яку очікувало все людство, про яке пророкували пророки в Старому Завіті. Та радісна звістка, яку очікувало все небо, навіть померлі праведники, які знаходилися в Шеолі, так, не в раю, вони очікували цю звістку. В чому ж заключається ця звістка? Що нарешті виповнюється та обітниця, яку Бог дав ще Адамові і Єві у раю, що прийде Спаситель світу і поверне кожну людину до неба, дасть можливість знову зайти до Царства Небесного. Цю новину радісно сповіщає Гавриїл, і найкраще це розповідає Слово Боже, тому ми до нього і звернемося. Луки, 1 глава, з 26 стиха. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового роду. Ім'я ж діви було Марія. Марія була зарученою, ще не була одруженою. Це період випробування. Якщо вона завагітніє в цей період, по законах того часу вона мала померти, тому що вона порушила закон. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цими словами і почала роздумувати в собі, що могло б значити це привітання. Марія стривожилася, бо не розуміла, що ж має зараз відбутися, бо люди знали, коли приходили ангели, вони приносили звістку від Бога самого. Ось і стривожилось її серце в очікуванні, що ж хоче сказати Бог через посланника свого. Ангел їй сказав: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога, ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Архангел Гавриїл промовляє те, про що говорили пророки. Марія розуміє, про що він говорить. Марія знає точно, що йдеться про того Спасителя, про якого пророкувало усе Писання, про якого очікувало все людство. Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?»
По логіці людській це неможливо, тому що вона не вступала в статеві стосунки з чоловіком і не може вступити до тих пір, поки не одружиться. І Марія каже: це неможливо, бо я не одружена, як це може статися? Ангел відповідає, сказав: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оттінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога. Ангел каже, те, що тобі здається неможливим по людському розумінню, можливе для Бога. Ось твоя родичка Єлизавета, яка вже в старому віці, в похилому, яка навіть фізіологічно не могла завагітніти, але вже шостий місяць під серцем носить дитину. Тому довіряй Богові, відбудеться надзвичайне запліднення. Дух Святий зійде на тебе і зачнеться в тобі життя. Неприроднім способом, який ти собі думаєш, зовсім іншим способом. Тоді Марія каже: ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов. Марія каже так, і це найважливіша подія, бо попри людський розум, попри логіку людську, попри усі небезпеки, які її очікують, Марія довіряє Богові. І в цьому празнику ми також святкуємо ту безмежну довіру Богові і вчимося від Марії Богові завжди казати так, не зважаючи на те, що це для людини нереально, неможливо. Це свято настільки велике, що, припадаючи в переважній більшості на піст, касує в той день піст. І навіть якщо це свято припадає на шуткову неділю, квітну неділю, чи на Страсну п'ятницю, чи навіть випавши на Великдень, воно завжди згадується у літургійному читанні. Настільки є воно важливим і цінним для нас, тому що саме з цього моменту відбувається воплочення Ісуса і починається новий завіт, той, у якому ми живемо. Обітниця Бога здійснюється.